Ось так під музику військового оркестру на полігоні у Старичах розпочались змагання між ресторанними та військовими кухарями. Всього шість команд кулінарів, які на польових військових кухнях повинні приготувати обід для двадцяти людей.
Крученики зі свинини, полядвиця свина, чорнослив. Е, Будемо їх обжарювати в борошні, потім протушувати в томатній пасті з пасировкою. В себе в ресторані у нас є також е, рулетики, ну, але у нас рулетики курячі з лососем.
А це вже команда іншого львівського ресторану. Вони готують ті ж крученики.
Любий вид м'яса ми мусимо обсмажити для того, щоб в ньому зберігався сік. Тобто нічого такого немає, що він там дасть скоринку, дасть, наприклад, якийсь там специфічний смак, це може бути тільки на мангалі.
За всім спостерігають судді і виставляють перші бали. Вони слідкують за тим, в яких умовах готують кухарі.
То на даний момент, дивлячись по тому, що проходить, то армія лідірує, бо вони знають більше всі процентності і тонкості цього приготування, бо це їхня територія.
Люда Павлицька працює військовою кухаркою вже чотирнадцять років. Каже, що сьогодні страви готує за сімейною традицією.
Відбиваю м'ясо, поперчила, посолила. Ну, даю зажарочку. Так як у нас зараз крученики з чорносливом, даємо чорнослив, закручуємо, обсмажуємо, ну всі, заливаємо соусом і тушиться. Мама так само робила. <laughs> Так як я роблю.
За дві години команди мали приготувати першу, другу страви та салат.
Всі були в однакових умовах, всі мали одну кількість продуктів однакову. Ну а зараз ми оцінимо, чи вони вчасно, смакові якості, зовнішній вигляд. Ну і подивимося, чи все підходить по вазі, як має бути в армії. У нас є вага, вихід страви. Якщо в ресторані ж є, по вазі все дається, в армії так же само. Ми потім зважимо і будемо знати, скільки воно важить, чи правильно, чи ні.
На сьогоднішніх змаганнях перемогла команда кухарів із львівського ресторану. Військові здобули друге місце. Загалом було шість команд кулінарів. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.